Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. десяте липня, спека. На сьогодні обіцяли дощ. І тому на городах уже два комбайни працює, молотять у сусідів. Я ходжу по садку, ховаюся в холодочку, теж чекаємо, і до нас має приїхати комбайн. У планах змолотити сьогодні ячмінь, той, що сіяли першого квітня. Ще один є, але той посіяний пізніше, думали, буде на сіно. О, он там в кінці городів, у берегах, їде до нас комбайн. Не знаю, видно вам чи не видно. Так що будемо молотити. А той ячмінь пізніше посіяний, пізніше змолотимо. Заїжджає комбайн в нашу загінку. Ячмінь не дуже чистий, тому що вирощували його без гербіцидів, вручну вирвали осот. Оце так, жнивуємо. Завжди за комбайном ходять лелеки, але сьогодні аж три комбайни майже поряд на городах, і тому лелека ходить там далі. Тому що на вулиці одне гніздо з лелеками, і на всі городи лелек не вистачає, тому що одночасно молотять. Ну і як же не показати мою соняшникову красу? Соняшники декоративні, різні. І наше збіжжя, урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Якби ще встигнути зібрати, тому що вже гримить. Сподіваюся, що встигнемо. Комбайн поїхав. Це наше збіжжя. Будемо перевозити і ховати на зберігання. Оце таке зерно, непогане. І дощ. Але ми встигли, зерно своє заховали. О, чуєте, гримить як. Хоч солома лишилась не затюкована, намокла на городі, але дощ дуже потрібний, тому що все Сохне, в'яне без поливу. Це ось зайшла в хату, у вікно дивлюся, на вулицю вже не захотіла виходити. Он калюжі на дорозі. Сьогодні також у цьому палісаднику трохи прибирала, зрізала верхівки лілій, які вже відцвіли, он високі підв'язала, також деякі квіти ще повирізала, якщо вже відквітували. Але головне це те, що ми обмолотилися сьогодні на городі. І з вами була Світлана і моє село на Полтавщині.